Ще в давнину казали, людина живе не для того, щоб їсти, а їсть для того, щоб жити. Їжа є невід'ємною частиною нормальної діяльності людини, але вона може бути як предметом задоволення, так і предметом страждання, болю і розвитку багатьох захворювань. Тому дуже важливе оптимальне харчування. На жаль, українці звикли до неправильного способу життя. Наприклад, перекусів під час роботи їжею швидкого приготування, чашки кави зранку або мордування свого організму дієтами.
Вы когда-то садились на диеты по состоянию здоровья или чтобы похудеть?
Э, Я мечтаю по- пока сесть на диету, но пока у меня силы воли не хватает.
У меня предрасположенность к гастриту. Из-за этого часто, когда съешь что-то соленое, жареное, бывает, плохо становится. Ну и приходится садиться на диету.
Міністерство охорони здоров'я України вважає, що настав час прищеплювати нації правильний спосіб життя за допомогою законодавства.
Министерство здравоохранения э, издало новый приказ по организации питания, согласно которому изменен подход. Все, э, весь контингент людей, он по настоящим, э, по, по, в рамках нового приказа, он, все люди не привязываются к заболеваниям, как было раньше. Все пятнадцать диет по Певзнеру, они отменены, и сейчас изменился подход. <clears throat> Сейчас лечение, вернее, питание, оно основывается на изменении, на подход по индексу массы тела.
До пріоритетних напрямків сучасної науки про харчування належить організація раціонального збалансованого харчування, профілактика елементарно залежних захворювань, пов'язаних з дефіцитом білка, мікронутрієнтів, інших незамінних факторів харчування, підвищення обізнаності населення в питаннях здорового харчування. Щоб уникнути дієт через проблеми зі здоров'ям, людям з дитинства будуть прищеплювати новий спосіб життя, а саме впроваджувати у свідомість людей режим харчування і менш шкідливі способи приготування їжі. Цей обов'язок ляже на плечі сімейних лікарів.
Говорить о диетическом питании будет, может быть, не совсем правильно. Здесь нужно говорить в целом об изменении образа жизни. Начиная с беременности пациента, пациентки, да, он должен прививать, прививать уже вот эти правильные нормы питания, правильный стиль питания, внушать и доводить до сознания каждого человека, что он должен питаться правильно. Не должно быть вот этой вредной рекламы.
Основною відмінністю нової методики харчових рекомендацій є те, що харчування будь-якої людини, в тому числі й дієтичне, базується на чотирьох основних складових – адекватності енергетичним витратам, збалансованості за вмістом найважливіших нутрієнтів і продуктів, безпеки їжі і максимально можливого збереження задоволення від її вживання. Ірина Рогузянська, Віталій Безсмертний. Факти.